Друзі, вітаю вас. Трамп і Путін міряються ядеркою. Спочатку Росія там здійснила випробування свого Ярса міжконтинентальної балістичної ракети. Тепер Сполучені Штати Америки здійснили випробування міжконтинентальної балістичної ракети своєї, поки без ядерної бойової частини, але Сполучені Штати Америки займаються перевіркою саме ядерних сил. Ну і Путін підвищує знову ж таки, знаєте, хто з них більше підвищить. І Путін продовжує а, говорити, і він також готується випробовувати ядерні сили, відповідно. А, таким чином, от просто що відбувається? От, е, насправді, природа тут в чому? Трамп показує Путіну, що його ядерний шантаж не спрацьовує. Сполучені Штати Америки мають чим бити і ядерною зброєю, і міжконтинентальними балістичними ракетами, і взагалі, щоб і Китай, і всі навколо бачили, що США готові вдарити, якщо знадобиться. Росія ж живе в світі Путіна, який хоче бути кращим за Хрущова. Ми пам'ятаємо Карибську кризу, ми пам'ятаємо Хрущова і Кеннеді, ми пам'ятаємо ракети на Кубі і в Туреччині, американські, відповідно, радянські на Кубі. Ми пам'ятаємо, що в підсумку Радянський Союз забрав ракети з Куби, США з Туреччини, і тоді ядерної війни не сталося. Зараз Путін, який, от всі, хто вивчають Росію, я тривалий час займався цим процесом, ще коли до широкомасштабної війни, ще коли мав справу з інститутом у Польщі певним, відомо, що Путін дуже хоче перевершити Хрущова, що він вважає історичною помилкою Хрущова в свій час, що Хрущов показав слабину, і Радянський Союз вийшов інформаційно країну, яка програла е- Карибську кризу Кеннеді. І Путін зараз робить все, щоб переграти цю історичну помилку, як він вважає, підвищити ставки, знову ж таки, до максимуму у ядерних випробуваннях з Трампом вже, і хоче перемогти. От Хрущов не зміг, а він зможе. Але насправді, дивіться, що відбувається. Західні ракети тоді не летіли по Радянському Союзу. Зараз західна зброя летить стабільно по території Росії. І українська зброя стабільно вибиває нефтянку російську і не тільки, військово-промисловий комплекс. А, західна зброя вибиває російські позиції. Звичайно, поки що. Але ж може і ядерна бути.